Олена Демір. Mea Culpa. Оповідання, новели, есе. Я читала цю книжку, і моє серце завмирало від хвилювання і вдячності. Зізнаюся, я трохи переживала, адже в цій книзі зібрані дуже різні тексти за жанрами, стилем та емоціями. Вони були написані в різні періоди, ще тоді, коли авторка лише пробувала свої сили у формі малої прози, намацувала власний голос. І їй було не до кінця зрозуміло, як вони будуть сприйняті, чи складуться в щось цілісне, чи торкнуться когось. Перед нами збірка короткої прози сучасної української письменниці Олени Демір. Авторка дуже гучно заявила про себе минулого року, адже її, можна сказати, дебютний роман «Анфілада», який теж вийшов друком у видавництві «Богдан», був настільки сильним, що затьмарив собою десятки інших українських книжок, викликав купу схвальних відгуків, а для мене став кращою українською книжкою 24-го року. Тому я чекала на «Mea Culpa», і ця книжка, зверніть увагу, неймовірно оформлена, в ній немає нічого випадкового. Ілюстрація на обкладинці – це картина абхазького художника Ахри Аджинджала. І мені важко уявити собі щось більш доречне оформлення для цієї книги. Адже пані Олена пише про війну, досліджує її, препарує і звинувачує прямо, відверто та сміливо. Тому вже не викликає подиву, що у збірці, де звучать голоси українців, сирійців, ічкерців, на обкладинці картина абхазького художника. Mea culpa з латини означає «моя провина», але ця книга не про каяття, вона про людей, які опинилися в епіцентрі війни, і про їхню здатність брати відповідальність за себе та інших, навіть якщо життя болюче та складне. Через тексти різних жанрів авторка розповідає, як війна змінює долі, випробовує почуття і робить явним найвідчутніше і найважливіше в нас. Ця збірка охоплює різні країни та епохи і прагне нагадати: всі війни, навіть найжорстокіші, рано чи пізно закінчуються.
Зміст збірки дивує, вивертає душу, змушує плакати. Здавалося би, невеличкий об'єм 125 сторінок, але його неможливо швидко здолати. Моя душа витримувала по два оповідання за вечір і все, більше не вміщувала. Ці новели та оповідання з одного боку дуже різні. Ми то в Київській Русі, то в сучасній Сирії, то в степах Донбасу, то в Парижі. Ніби нічого спільного. Але воно спільне є, і це людське серце, що опинилося у вирі війни. Авторка показує нам різні серця, відважні та перелякані, вірні та зрадливі, із сумнівами і вперто переконані. У всіх героїв немає минулого, його знищила війна. І всі герої не вірять у майбутнє і живуть лише миттю. І тому почуття мають загострені до межі. Важко брехати собі під бомбами, чи нам цього не знати. Я ніби знову подивилася фільм «20 днів у Маріуполі». І просто приголомшливо мене оповідання «Баба». Пані Олена пише глибоко, поетично, в кожному слові величезний сенс. Авторці вдалося обійти всі шаблонні фрази із соцмереж про війну, її роздуми сприймаються доречно. І особливо мене вразила повага до болю людей зі сходу України. Ніхто ніде і ніколи раніше ще про це не писав. Всюди лише якесь презирство та звинувачення. Пані Олена перша взяла на себе таку сміливість і зазирнула в душі людей, яких вже 11 років вважають чужими серед своїх. Авторка намагається зрозуміти важливість їхніх почуттів, їхній біль та їхню втрату. Вони не уявляють, скільки тут таких, із вуглинами гарячих сердець між поламаних ребер. У них і вишиванки є, тільки з дрібнішими квітками, і любов є, але не така красномовна, і слова не досить полум'яні. Їх багато, але про них мовчать. Я дякую за цей голос співчуття серед десятків голосів з образами. Якщо ми хочемо після війни створити нову Україну, нам треба вчитися поважати біль інших. Книга, яка вартує вашої уваги, Олена Демір, «Mea Culpa». Видавництво «Богдан» щиро рекомендує.